Сторінка 42, розділ 2. Пригоди і фантастика. Жюль Верн, 1828-1905 роки. Ті, хто мріють, високо літають. Марко Вовчок. Усе, що людина здатна уявити, можна втілити в життя, сказав французький письменник Жюль Верн. Він першим поєднав літературу з науковими винаходами. У своїх романах передбачив освоєння небесного простору на повітряних кулях, гелікоптерах і ракетах, описував запуск штучних спутників Землі, міжпланетні подорожі, підводні човни, вигадав телебачення, відеозв'язок тощо. Багато передбачень митця здійснилися в наш час. Жюль Габріель Верн народився 8 лютого 1828 року у родині адвоката на острові Фейдо у місті Нанті, Франція. Зростав у морському місті, що викликало в нього бажання мандрувати. Утікши з дому в 11-річному віці, записався юнгою на корабель. Батькам удалося вчасно повернути його додому. Закінчивши семінарію і королевський коледж у місті Нанті, Жюль Верн вирушив до Парижа вивчати право. Батько мав надію, що син допомагатиме йому в адвокатській конторі. Жюль Верн став студентом Сорбонського університету і під час навчання захоплювався театром і літературою. Згодом залишився в Парижі, щоб займатися літературною діяльністю. У 1863 році Жюль Верн написав перший науково-фантастичний роман «П'ять тижнів на повітряній кулі». Він називав цей твір географічним романом, що започаткував серію творів «Надзвичайні морські подорожі». Коли у Жюля Верна з'являлися гроші і вільний час, він вирушав у тривалі подорожі, побував в Англії, Португалії, Алжирі, Швеції, Данії та інших країнах. Звідусіль привозив сюжети для нових романів, які подобалися його сучасникам і нині викликають значний інтерес. У своїх найвідоміших творах «Діти капітана Гранта» 1867, «20 тисяч льє під водою» 1869, «Таємничий острів» 1874, «15-річний капітан» 1878. Жюль Верн утверджує непереможну силу людського духу, наукових знань і нестримної фантазії героїв та героїнь.